Час війни в Україні все подешевшало. В началі дев'ятого сьогодні зранку дзвонить мені тіпочок і розказує, типу, от в мене є будиночок, сто шістдесят квадратних метрів, є там ще техприміщення шістдесят, а є ще зовнішній басейн. Скажіть плюс-мінус вартість теплового насосу. Я кажу, ну на системі повітря-вода, топкова під ключ, буде там, ну, плюс-мінус від десяти тисяч євро. шістнадцять кіловат тепловий насос, там условно там п'ять шістсот євро плюс, там бойлера, там то-то, то-то обв'язка. Він каже, ну а геотермальний? Я кажу, типу, геотермальний тобі не потрібен, але там вартість буде двадцять-двадцять п'ять тисяч євро, бо це буріння. Якщо ставити геотермальний тепловий насос, щось європейське, а там вартість теплового насосу від десяти тисяч євро. От, тому там проєкт стане отак от, отак от. Що він мені розказує? Вот, слухайте, а чо так дорого? Бо я ще до війни, типу, узнавав там по вартості. Вот, а зараз, каже, все подешевшало, воно має все бути дешевше. Вот там мої якісь там знайомі поставили тепловий насос, все їм під ключ на будинок в двісті двадцять квадратів стало там десь в районі вісім тисяч євро. Я кажу, тип, ну кажу, може і стало, кажу, не знаю, там на якому вже це обладнання, що їм все під ключ або там як зробили, але типу слухайте далі. тисяча двісті кіловат за всю зиму. Будинок двісті двадцять квадратних метрів. Я кажу, тип, ну ти не розказуй мені басні Крилова. Я кажу, вісімнадцять років ставлю теплові насоси. Які там тисяча двісті кіловат за всю зиму, типу, взяв у них тепловий насос. Це, кажу, якийсь вічний двигатель, кажу, триста кіловат, там двісті п'ятдесят в місяць, це якось, ну, математика не так. Кажу, може в місяць тисяча двісті кіловат, ну, то це нормально. Ні, от там счетчики стоять, от за всю зиму взяв у них тепловий насос за вісім тисяч євро, проект під ключ тисяча двісті кіловат. Я кажу, ти піздабол. Ну, от та і все, кажу, ну, не обманюйте людей. От, а так розумію, він там е, трошки підхарює в мене в коментарях. Це, напевно, от, оця людина. Я, звісно, дуже в мене руки чешуться, от його тут фотографію прикріпити, але не буду цього робити, хай собі живе спокійно, блядь. Ну, одним піздаболом більше, одним піздаболом менше в світі, тут нічого не поміняється. Друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля. Ми системи всі проєктуємо від А до Я, розраховуємо тепловтрати, теплонадходження і під ваш бюджет правильно підбираємо обладнання.